Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас четвер, сьома година ранку. Я вже проснувся, сходив в туалет. Зараз буду чистити зуби і виїжджати на розвантаження. До розвантаження ще маємо п'ятдесят кілометрів, десь приблизно годину їхати. І маємо сьогодні дві точки розвантаження. Зробимо ще раз обхід машини. Подивимось, чи в нас нічого не вкрали, чи не порізали тент. Тент цілий. Машина вроді би ціла. Зараз по шуріку чищу зуби і стартую. Вчора, коротше, приїхав тут, бо тут є на цьому паркінгу легковий паркінг. Приїхав на той легковий паркінг, дивлюся, стоїть два Рено Мастера, румуни стоять. І якраз місце там було тільки між ними. Та думаю, ну його в баню, краще десь біля фур притулюся, чим біля румунів стояти. Нічого не маю проти румунів, але дуже багато випадків, що вони, типа, чистять машини. Чистять машини, зливають солярку, коротше, займаються непристойними речами. О, бляха. Вроді би проснувся, вроді би вже став, вроді би вже ходжу, але ще ніяк не можу роздуплитись. Коротше, чищу зуби і стартую. Коротше, щось трошки роздуплився, включив телефон, включив навігацію і мені вже показує не годину їхати, а годину тринадцять. І бляха, не дві, не дві точки у мене розвантаження, а три точки. Три точки розвантаження маю сьогодні. Стоїть теж колега на бусі і дивіться, в нього Renault Master, Renault Master на спарці і походу, що на дванадцять палет. Цікаво, яка в нього повна маса. Прикольна машина. На такій машині можна трошечки більше баблішка заробити. Тільки от на такій машині вже, походу, потрібно оплачувати дороги. А тут дивіться, сто процентів стоїть львівська машина. Ця фірма у Львові є і вроді би ще в Словакії. Да, Mercedes Actros на львівських номерах. Отут оцей паркінг був, він був теж там весь забитий, от було лише місця лиш біля цього. Між двома румунами. <clears throat> Розучився я вже, якщо чесно, трошки знімати ютубчик. Треба от знову починати знімати якісь переходи, якусь музичку накладати. Оце все діло відновлювати, як я колись це все робив. А то вчора закинув вечором відосик, подивився той відосик, він вийшов трошки такий собі. Ну нічого. Роздуплимось і будемо все знімати як колись.
От що мені одне подобається на цій логістиці, це то, що дуже швидко скидують гроші. От, наприклад, за той тиждень, в кінці тижня мені скинули всі зліцення. На ці зліцення я зробив е, фактури. І вже в понеділок, типу, скинув їм ці фактури, скинув їм там одну спеціальну таку табличку, яку я заповнюю для них. Типу, там вказую кількість фактур, термін оплати і скільки вони мені мають скинути баблішка. І вже десь після обіду мені гроші прийшли на рахунок. Хоча це в них це така послуга не безкоштовна, за цю послугу я, я оплачую два відсотки від суми, але все рівно прикольно, бо ти собі скинув фактури, скинув типу, їм цемерки і зразу тобі скинули гроші. І ще один плюс — це то, що вони оплачують по цьому, по сканах, що не потрібно їм відправляти спочатку цемерки, потім чекати бог зна скільки, і тоді аж гроші скидують. Тут зразу вигрузився, скинув цемерку, скан цемерки, і їм типу, це все діло підходить. І раз в місяць я їм би маю відправляти почту, відправляти оригінали цемерок. Підрахував я кілометраж за цей тиждень, сьогодні в нас четвер, і я вже наїхав дві тисячі шістсот кілометрів. Оце, щоб дізнатися, скільки я за це заробив, просто дві тисячі шістсот множите на нуль п'ять і будете бачити цифру, яку я за цей кілометраж заробив. Хоча, дивіться, ви не думайте, що це вже чистий заробіток, це вже все, типу, круто, все як має бути. З цього заробітку це ще платиться податок, плюс за солярочку, і там виходить не така сума, як виходить зараз, якщо це помножити кілометраж на нуль п'ятдесят. І ще мені, до речі, логістика накидує кожного дня по тридцять п'ять євро за готелі. Хоча я в готелях не ночую, та як я являюся власником фірми, то мені в готелях не обов'язково ночувати. У мене є бумажка, яка це підтверджує, що я є власник. Якщо мене зупиняють на контроль і питають, типа, де я ночував, то я їм можу спокійно казати, що ночував в машині, і показувати цю бумажку. Того оце ще такий плюс працювати на себе і працювати по Франції, що ви економите на готелях. Бо, наскільки я знаю, в Франції готелі, навіть самі такі дешеві, стартують від сорока п'яти євро. То ви собі представте, щоб кожен день я би викидав по сорок п'ять євро. Ну, хоча я би не своїх сорок п'ять євро викидав би, я би там, наприклад, тридцять п'ять євро цих, що дала логістика, і десятка своя. А так, так як я працюю на себе, то мені цього не потрібно. І хоча пацани там розказували про ці готелі, що вони в більшості випадків такі там грязні, зачухані, що вони просто приїжджають в готель, йдуть собі в душ, беруть собі чек з готеля і ночують на території готелю в машині. Опа, Ліоновська пробка, всі люди їдуть до праці. Зараз у нас восьма, без п'ятнадцять восьма якраз.
В Ліоні двіжуха. Того, бачите, є, коротше, ще один плюс працювати на себе. Бо по Франції хороші ставки, якщо самому собі шукати завантаження, і плюс оце, що не потрібно ночувати в готелях, то це взагалі суперово. Особливо, особливо в Франції дуже круті ставки на вихідні, бо на вихідні багато бусяжів десь виїжджають за межі Франції, щоб не знімати готелі. А от тоді в той час, типу, тут піднімаються ставки, бо дуже мало бусів лишається у Франції. Так що отак, от, коротше, потрошки буду вам розказувати всі такі ніщачки, типу, працювати на себе. Приїхав, коротше, на вигрузку. Вигрузка у мене з правої сторони. З правої сторони, як бачите, штори немає, але, в принципі, проблем з відкриттям машини не було. Зараз мені розвантажують ще цю палету, і тоді в мене ще лишаються дві точки, там ці картонки. Ну що, друзі, перше розвантаження в нас пройшло успішно. Розвантажували нас з лівої сторони. Е, Получається, в мене штора з правої сторони, з лівої сторони штори немає. Думав, що це буде трошки напряжно це все діло відкривати. Але, бляха, хочу вам сказати, що нічого там немає важкого. Все так само відкривається, просто що одне, що потрібно, типу, дошкою тент закинути наверх на кришу. А так, то, в принципі, нормально. Одне, що я протупив, це на завантаженні загрузив машину наоборот. Мені треба було оцю палету, що мені тільки що вигружали, е, треба було її грузити з правої сторони, і тоді все було би чітко. А так я загрузив її з лівої і прийшлося відкривати ліву сторону. Ну нічого страшного, в цьому немає ніякої проблеми. Їду на наступне місце розвантаження, маю сімдесят три кілометри і показує годину десять. До речі, тільки що чувак на розвантаженні спалив, що я його знімав. Думав, що зараз будуть якісь проблеми, що типа, що цей, але нічого. Він просто запитався, типа, фільм. Я кажу, ві, ютуб канал. І він, коротше, нічого не сказав. Сказав, типа, окей, no problem. Того якось так. В Німеччині вже, напевно, якби такий чувак засік, що я його знімаю, ого, було би жорстковато. Попав би я на любов. А тут все чітко. Тому, якщо такі будуть можливості, щоб підзнімлювати розвантаження, завантаження, то я буду старатися все діло знімати. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати якісь коменти. Цим самим ви мені допомагаєте розкрутити канал. І, ну, самі розумієте, чим більше підписників, чим більше активу, тим більше мотивації для вас щось пиляти. Маю, коротше, до вас одне питання. А ну скажіть, вам було би цікаво, якщо б на моєму ютуб каналі відоси виходили кожного дня?
А ну, як краще зробити? Кожного дня відоси по двадцять хвилин, чи раз в тиждень там зробити такий відос конкретний вже на годину, щоб ви там вже прям сіли, собі взяли якийсь хавчик і це все діло дивились. Ну, мені, в принципі, без різниці, я можу і кожного дня пиляти відоси. От я от сьогодні почав знімати зранку, і зараз лиш дев'ята сорок п'ять, а в мене вже відос там на скільки, на дванадцять чи на тринадцять хвилин вже виходить. Тому відосики можуть виходити кожного дня. Хоча, напевно, що реально краще робити кожного дня. Ну, напишіть в коментах, як би вам було зручніше. Все роблю для вас. Як скажете, так і буду робити. Лишилося нам до наступного місця розвантаження дванадцять хвилин їхати, а на вулиці такий дощ лупаше, що, якщо чесно, що навіть впадло з машини виходити, не то, що там відкривати штору і щось там розвантажувати. Було би, звісно, ідеально, якби зараз в мене було би розвантаження з-під рампи. Там, в принципі, якраз такі коробки, що їх можна із рампи розвантажувати. Я би навіть пішов би і поміг би їх розвантажувати, лиш би зараз оце не відкривати на дощу. Штору, типу, це все діло відкрий, потім закрий. Хоча, як я вам вже казав, на бусі це робиться отак, легесенько. Це за п'ять хвилин це все відкривається, вигружається і закривається ця штора, ну, цей будка ця. Тому якось так, якось так. А дощик падає, до речі, досить нормальний. Хоча це, в принципі, і добре, що трошки падає дощик, якраз мені ці мухи по відмиває з цієї машини і не треба буде на... заїжджати на мийку. Так, що цей чувачок на литовських номерах? Куди він їде? Я вже отак за цим чуваком їду десь кілометрів, напевно, десять. І він всю дорогу їде десь приблизно сімдесят кілометрів на годину. Але щось мені здається, не знаю, чи це правда. А, тут, в принципі, знак ще сімдесят стоїть. Ну, це тут знак сімдесят, а там був тільки що знак дев'яносто. Але щось мені, коротше, здається, не знаю, чи це правда, що на фурі по ландовках треба їхати постійно сімдесят. І неважно, який там знак стоїть, дев'яносто там чи скільки, якщо ландовочка, то має бути сімдесят. Не знаю, наскільки це правда. От прикиньте, їздив колись на фурі і навіть цього не знаю, чи це правда, чи неправда. А що не знаю, бо на фурі я ніколи ландовками не їздив. Постійно їздив тільки автострадами. Навіть по Франції ми їздили автострадами. Це, до речі, дуже було круто. Я от зараз собі це думаю, тако, ну, згадую, як ми оце їздили колись на фірмі Петрійчук.
То це було прям дуже шикарно. Нас ніколи не заставляли об'їжджати якісь там платки, ще щось таке. Постоянно собі платочками їздили, там собі на нормальних паркінгах тусувалися, було взагалі шикардосно. Лише то, що, звісно, один косяк, що, Фран... ну, що Франції було не так аж і багато в нашій роботі. В більшості це була Німеччина. А Німеччина, як ви знаєте, це що? Правильно, це Штауляндія, це постійні контролі. Хоча, в принципі, у нас від... ну, ні одного контролю не було, але все рівно постійно як бачили цих багів, то трошки починало тіпати. Це постійні проблеми з паркінгами і все решта. А от в Франції такого немає. В Франції є лише проблеми це на фурі з тим, що тобі можуть злити солярку або порізати тент. І от такі от можуть бути проблеми. Хоча вантаж застрахований. Е, що на, бак, на баках теж спати не будеш, так що, в принципі, головне, типу, закриватися нормально в кабіні, купити собі спеціальні замки, щоб блокувати двері, щоб ніхто не міг відкрити. І все решта по барабану. Так, коротше, вигрузив я вже три точки. Зараз вже їду на завантаження. Маю до завантаження дев'яносто три кілометри і буду завантажуватись на Бельгію. Їду зараз з Женеви, їду тут такими дорогами, що капець. Що реально їду і прозріваю. Середній розхід, щоб ви собі розуміли, у мене зараз двадцять один і п'ять. Ну це я тільки що збив. Я постійно як вигружаюся, і коли мені логіст скидає наступну трасу, там то він скидає мені кілометраж до завантаження, і від завантаження до розвантаження скидає мені загальний кілометраж. І я от оце постійно звіряю. То, в принципі, скільки не звіряв, то постійно логіста виходить більше кілометрів. Це, в принципі, добре. А так-то, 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 якось так. Зараз оце їду, дивився на Бельгію, буду їхати через Люксембург, собі там заїду, заправлюсь по хороших цінах, по хорошій ціні. І вже завтра буде розвантаження. Оце тільки мене одне, що напрягає, що мені, коротше, логіст, коли скидає завантаження, він мені не пише, яка вага має бути. Ну, раніше писав, а тепер щось останнім часом не пише. Ну і останнім часом він мені якісь такі завантаження дає, що менше там тонни нема, не буває. Того він, напевно, мені і не скидає, щоб я раніше часу не кипішував. Так, перша передача, газ до бляхи. І погнали.
А ви, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Якщо я кажу, буду бачити, що тут буде якийсь, якийсь актив нормальний, то я буду сюди пиляти контент на YouTube. Ну і мені YouTube ще подобається тим, що, от, наприклад, пройде там рік-два, і я собі зайду на свій YouTube каналчик і подивлюся свої старі відоси, як я колись катався, працював. Це теж, до речі, дуже прикольна тема. Бо я от навіть коли жив в Парижі, то час від часу собі заходив на свій канал і дивився, як я, як я з дружиною працював на цьому, на фурі. Так що якось так, якось так. Коротше, братва, я вже загрузився, вже навіть побував в Макдональдсі. Заточив два чізбургера, випив колу, з'їв картошку фрі і їду на розвантаження. Маю розвантаження в Бельгії. Загрузили мені сімсот кілограм. Блін, якщо чесно, я думав, що мої відосики в Ютубі не будуть, типа, залітати, там нічого такого цікавого не буде, не буде ніякого активу, і я, типа, не буду знімати Ютуб. Але, бляха, щось подивився тепер на попередній відос, який я вчора закинув, то, блін, як для мого каналу, то там досить непогана активність. Тому вже появляється якась мотивація щось знімати. Так, до вигрузки маємо шістсот сорок вісім кілометрів, показує час прибуття двадцять третя сорок три. Але ми доїдемо до Брюсселя і за Брюсселем там є заправка, на тій заправці будемо ночувати. І на завтра нам там лишиться десь кілометрів, напевно, що сто. Ну, це не точно.